На завершення 2011 року відбулася підсумкова колегія Галицької районної державної адміністрації. Аналізували виконання програми соціально-економічного розвитку, підбивали підсумки освітньої галузі, управління праці та захисту населення. А також на часі було питання про стан безпеки дорожнього руху. Детальніший репортаж дивіться далі.
Розпочалася колегія із привітань. Як сказав голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин, відзначили подяками тих людей, які у цьому році вирізнились найбільшою наполегливістю. Своєю працею допомагали творити сучасне, якісне сьогодення. Попри це, не зменшується значимість роботи тих, хто не був нагороджений. Першим на порядок денний виносилося питання проекту програми соціально-економічного розвитку Галицького району на 2012 рік. Зокрема, ця програма визначає конкретні напрямки та засоби подальшого економічного зростання і на цій основі підвищення реальних доходів населення через послідовне збільшення оплати праці, створення нових робочих місць, зменшення безробіття, підтримку структурних перетворень в промисловості, сільському господарстві і сфері послуг. Заслухавши та обговоривши звіт управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації про роботу з питань реалізації державних гарантій щодо соціального захисту населення, колегія відмітила, що протягом 2011 року управлінням у повному обсязі реалізовано державні гарантії з питань соціального захисту населення в районі. Одним із пріоритетних завдань управління є додержання мінімальних гарантій в оплаті праці на підприємствах району, легалізація заробітної плати та погашення заборгованості із її виплати. Не дивлячись на встановлене завдання щодо погашення заборгованості із виплати заробітної плати, у грудні допущено її збільшення до початку року на 37,2%. Це житлово-комунальне підприємство «Житловик» 218,8 тисяч гривень, товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Льон» 6,3 тисяч гривень. Ще одне питання, яке розглядалося того дня на колегії райдержадміністрації про розвиток освіти, доповідав начальник відділу Василь Матіїв. У доповіді йшлося про те, що сьогодні продовжено роботу з оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Через відсутність учнівського контингенту зупинено діяльність Поплавницької та Слобідсько-Більшівцівської шкіл. Відповідно до освітніх запитів змінюється мережа дошкільних навчальних закладів, збільшується їх кількість, удосконалюється мережа. Дошкільною освітою в районі охоплено 55% дітей дошкільного віку. Проблемним ще сьогодні залишається питання зміцнення матеріально-технічної бази дошкільних навчальних закладів в частині забезпечення їх кухонним та технологічним обладнанням, спортивним інвентарем, забезпечення оптимального підходу до якісного збалансованого харчування учнів, заміна старих шкільних меблів, приведення їх у відповідність до зросту і віку учнів та інше.